У партитурі вічного буття, яку ніколи двічі не зіграти, є дні, яким судилось забуття, а є прекрасні, незабутні дати.
Сьогодні саме такий день, коли спортивна, дружна родина нашого славетного міста зібралась, аби довести, що спорт – це мир, це світло, це віра, це перемога, це майбутнє.
Ми всі знаємо, що у другу суботу вересня ми відзначаємо свято День фізичної культури і спорту. Це свято всіх прихильників здорового способу життя, фізкультурників, спортсменів, тренерів, ветеранів спорту. За всіх часів саме здорові духом і тілом люди складали опору суспільства, адже спорт не тільки дає здоров'я, він загартовує характер і волю.
Я прошу вас ще оплесками підтримати наших олімпійців і наших заслужених майстрів спорту. Я сьогодні хочу подякувати всім тренерам, які працюють у місті Борисполі, бо якраз завдячуючи їм, у нас існує маса спортивних гуртків, із яких виходять спортсмени і олімпійці. У місті Борисполі дуже багато робиться для розвитку фізичної культури і спорту. Якщо взяти дві таких цифри, я хочу вам привести. Через Міністерство фінансів України на цей рік виділено сімсот тисяч гривень для утримання фізичних, фізкультурних закладів, для утримання нашої спортивної школи, стадіонів і тому подібного. Ще раз вітаю всіх з Днем фізичної культури і спорту. Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів у спорті і всього самого доброго. І, звичайно, мирного неба над вами.
Подякую виконавчого комітету міської ради, представників спортивної галузі міста Борисполя за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури та спорту у місті Борисполі, значні спортивні досягнення, зразкове виконання своїх службових обов'язків, активну пропаганду здорового способу життя серед мешканців міста Борисполя та з нагоди відзначення Дня фізичної культури і спорту нагороджується Васюкова Наталія Станіславівна, тренер-викладач з хокею на траві Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи.
Нагороджується активіст ветеранського руху з футболу у місті Борисполі Верна Анатолій Вікторович.
Подякою виконавчого комітету Бориспільської міської ради нагороджується вчитель фізичної культури загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер шість Гаман Ігор Вікторович.
Вчитель фізичної культури загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Дьоміна Світлана Олександрівна.
Подякою виконавчого комітету міської ради представників спортивної галузі міста Борисполя нагороджується керівник гуртка Бориспільського міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Коломієць Олег Григорович.
Нагороджується тренер-викладач з пауерліфтингу Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Ликов Юрій Володимирович.
Нагороджується вчитель фізичної культури спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять Литовка Тетяна Геннадіївна.
Нагороджується лікар Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Міняйленко Марія Іванівна.
Нагороджується член збірної юнацької команди України з футболу Михайліченко Богдан Васильович. Нагороду отримує тренер Курилко Олександр.
Нагороджується заслужений майстер спорту України з пауерліфтингу та бронзова призерка Назіна Єлизавета Сергіївна.
Подякою виконавчого комітету міської ради представників спортивної галузі міста Борисполя нагороджується керівник гуртка Бориспільського міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді Нестеренко Євген Вікторович.
Нагороджується вчитель фізичної культури спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять Пічкурова Тетяна Юріївна.
Подякою нагороджується фахівець шахів Бориспільського міського центру спорту та фізичного здоров'я населення Приймак Григорій Григорович.
Нагороджується тренер-викладач з хокею на траві Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Саленко Тетяна Степанівна.
Подякою нагороджується тренер-викладач з вільної боротьби Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Шмигельський Ігор Олексійович. Подякою міського голови нагороджується вчитель фізичної культури загальноосвітньої школи номер сім Дьоміна Світлана Олександрівна. Давайте ще раз оплесками привітаємо всіх, хто сьогодні отримав таку високу нагороду.
Я хочу побажати всім людям, всім дітям, всім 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 людям, які живуть на цьому світі, миру, злагоди і дружби. В ці нелегкі дні для України ми святкуємо День фізичної культури та спорту. Тому повинні бути здоровими, сильними і загартованими. Я думаю, що всі приєднаються до цих побажань і будуть щасливі в цей день.
Дозвольте мені привітати сьогодні всіх причетних до Дня фізичної культури та спорту України. Знаєте, зараз наша країна переживає непрості часи. Здавалось би, коли йде в країні війна, жодних заходів не може бути. Але я дозволю з цим не погоджитись. Тому що ми, особисто я, заявляю, що потрібно боротися на всіх фронтах. І е, сьогоднішнє свято тому приклад. Я хочу побажати органам місцевої влади, щоб такі свята у нас ставали традиційним. Я сьогодні хочу особливо відзначити кращих вчителів фізичного виховання та спорту кожної школи. І хочу допомогти ведучих мені їх нагородити.
Отож, премію депутата Бориспільської міської ради Володимира Костянтиновича Борисенка нагороджуються кращі вчителі фізичного виховання міста Борисполя, а саме вчитель загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один імені Юрія Головатого Трикос Ігор Олександрович.
Нагороджується вчитель загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер три Черкунов Максим Вікторович.
Вчитель Бориспільської загальноосвітньої школи номер шість Краснощок Максим Олександрович.
Нагороджується вчитель загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сім Дьоміна Світлана Олександрівна.
Нагороджується вчитель Бориспільської загальноосвітньої школи номер вісім Хірний Віктор Павлович.
Нагороджується вчитель Бориспільської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер п'ять Литовка Тетяна Геннадіївна.
Нагороджується вчитель Бориспільського навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського Оніщенко Олександр Петрович.
Та нагороджується учитель Бориспільського навчально-виховного комплексу «Гімназія Перспектива», загальноосвітня школа першого ступеня Сосімович Наталія Геннадіївна.
Ваші оплески!
З вашого дозволу, я приймаю естафету Ice Bucket Challenge. Я допомагаю хлопцям на АТО, я, я допомагаю фізичній культурі і спорту в місті Борисполі. І я номіную наступних членів естафети Ice Bucket Challenge. По-перше, це вся команда Еф Ка «Бориспіль» футбольна на чолі з його тренером Курінком Олександром. По-друге, це Берестюк Едуард, директор спортивної школи. І по-третє, це Костянець Микола, директор центру спорту. А тепер дозвольте приступити саме до цієї процедури. Слава Україні! Всім дякую.
Шановні наші працівники фізичної культури і спорту, шановні наші спортсмени, дітки, я від імені спортивної громадської міс... громадської організації міста, від депутатського корпусу вітаю вас з цим прекрасним днем. Сьогодні закінчується Олімпійська неділя на Україні. Завтра ми будемо відмічати День фізичної культури і спорту на Україні. Тому будьте здорові, досягайте результатів. Самого кращого вам і вашим сім'ям.
Бажаю щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Здоров'я – це краса, здоров'я – це сила. Так будьте ви всі здорові і щасливі. Приводьте дітей в спорт, щоб вони були здоровими і сильними, і щоб наша країна була могутньою.
Всіх вітаю з великим святом День, Днем фізкультурника. І користуючись, користуючись нагодою, що сьогодні іще не всі дітки записалися в нашу спортивну школу, на правах реклами запрошую усіх бажаючих. Ось подивіться направо і наліво. Наша школа, наші учні нашої школи, які ви зараз до, до тренерів можете підійти і записатися. Хто ще не записався, Бориспільська дитяча юнацька спортивна школа через парк біля стадіону. Всіх запрошую і вітаю ще раз всіх святом щастя, здоров'я і щоб у нас в Борисполі в найближчий час були декілька олімпійців. Дякую.
А зараз ви побачите надзвичайне дійство, у якому вихованці шкіл міста продемонструють свій патріотизм, здібності, адже всі ми бажаємо людству миру, добра та краси. Тож вітайте бурхливими оплесками наше майбутнє, учнів Борисполя!
Это спортивно-зрелищный праздник направлен на пропаганду спорта, здорового образа жизни и олимпийского движения в области, а поэтому сплачивает многих детей и взрослых, тренеров, студентов и представителей общественности. Мы, участники спортивно-массового мероприятия «К олимпийским высотам с Украиной в сердце», обращаемся к вам, нашим соседям, с пожеланием сотрудничества и здоровой конкуренции в спорте. Мы считаем, что только так наши народы могут соревноваться. Мы категорически против войны, против того, чтобы в начале двадцать первого века гибли люди, среди которых очень много юношей и детей.
Самое страшное, что война не выбирает национальность, цвет флага, язык общения. Она уничтожает всех. Гибнут не только наши земляки, гибнут и русские солдаты. Мы верим, что спортивное общество России способно осознать всю горечь таких соседских отношений и пресечь проявление нетерпения агрессии в отношении Украины. Мирное небо, как и спорт, делает нашу жизнь ярче, делает наше будущее перспективным. Каждый из нас должен вынести урок из той социально-политической ситуации, в которую вовлечены наши народы. Никто не должен и не имеет права посягать на суверенность другой страны, красть детство у ребенка, безнаказанно убивать. Какие личные цели он не преследовал бы. Очень много сказано горестного и обидного. Пришло время подать друг другу руки и посмотреть в глаза. Так, как в спорте, где после соревнования твой соперник становится твоим другом. Пусть мир воцарится между нами! Участники спортивно-массового мероприятия к олимпийским высотам с Украиной в сердце в рамках Олимпийской недели две тысячи четырнадцать.
Там, де рідна земля, там жде люба моя, жде ночами не спить, а вже місяць горить. Знай, шляхи повертаються, де серцю чекається, де серцю кохається. Жди мене, зачекай, а на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде, а на Україні щастя моє, там живе дівчина, вона мене жде.
Учні всіх шкіл нашого міста зібралися сьогодні на головній площаді, щоб показати, які ми справжні патріоти України.
Що ми не можемо, ну, щоб не було ніякої війни і так далі. Ми проти війни.
Типа слава Україні, кажи слава Україні.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ми вітаємо спортсменів Бориспільщини з їх професійним святом.
Ми за здоровий спосіб життя! Слава Україні! Героям слава!